Мені інколи здається, що люди не усвідомлюють, що за боротьба йде і, да, і з ким. Я висловилася про те, що люди, які виїхали без важливих це причин з країни, не є українцями. І просто стикнулася таким хейтом на нашій території, чомусь зазвичай вирішують це без нас, чи хочемо перемовин, чи не хочемо. Завжди нам це тулять, пхають. Є зрадники, вони завжди були. І ми бачимо, що рано чи пізно вони все одно отримують своє. Сьогодні спілкуємося з військовослужбовицею та сестрою Героя України Дмитра Давінчу Коцюбайла Олександрою Коцюбайло. Олександро, вітаю вас! Вітаю, Олександро. Ваш брат покійний, командир батальйону Давінчі. Дмитро казав, ще у 2022 році що війна з Росією може завершитись або виключно капітуляцією, або нашою перемогою. Зараз в Україні вже радше говорять не про капітуляцію чи перемогу, а про перемовини з Росією. Як ви ставитесь до такого сценарію? Ну для мене це просто втрата тої ціни, яку вже віддано, тому що вона безцінна, вона велетенська, і зробити такий крок. Ну, це буде дуже і дуже сумно, тому що багато життів поставлено. Дуже велика ціна. Для мене ті, хто далеко знаходиться взагалі від реалій війни і від того, наскільки багато поставлено, от якщо зайти в коментарі під будь-якою військовою темою, або, наприклад, там, де обстріли міст, то там зазвичай більшість коментарів про перемовини. Тому що мені інколи здається, що люди не усвідомлюють, що за боротьба де і з ким. Новообраний президент США Дональд Трамп обіцяв завершити війну в Україні своєю політикою, і за останніми опитуваннями понад 40% українців довіряють Трампу. Чого очікуєте ви та ваші побратими у військових колах від, від США загалом і від їхньої політики в цьому контексті? Взагалі, коли піднялися всі питання про Трампа і про те, що він говорить, усі, наче переключились і забули про реальну війну. Яка триває зараз у нас, і нам є чим перейматися, окрім того, що сказав Трамп. Так, це важливо, але з цього зробили занадто багато розголосу. Чи робить зараз Трамп якісь дії? Ну, Говорити можна багато, як на мене. Типу, Чи змінює це якусь ситуацію? Та ні. Хіба що просто піднімає якісь суспільні конфлікти і суперечності, де це грає ворогу на руку? Uh -huh. Щоб ми сперечалися, хто там, що кому винен, в той час ворог робить свою роботу. І дуже часто, якщо е, зробити такий висновок, про нас завжди говорять без нас. Виграють війну, там Трамп закінчить за 24 години війну, але він це не сказав нам. Він там обговорю, це, звичай, обговорюють з кимось про нас, як і що вони будуть робити, е, і на нашій території чомусь зазвичай вирішують це без нас, чи хочемо перемовин, чи не хочемо. Завжди нам це тулять, пхають, як нам змінити нашу позицію, ось цю суб'єктність більше вивести на міжнародній арені, завдяки кому чи чому, як ви думаєте, це можливо з точки зору навіть молоді сучасної української? Говорити не те, що хочуть чути, тому що хочуть чути, там, щоб війна завтра закінчилась, а розглядати реальну ситуацію, яка складається, і говорити про правду. Так, вона інколи деморалізує. Хочеться скласти руки, але говорити і говорити, до чого воно це все призведе, якщо взяти те, що ми підемо на перемовини, то Росія не зупиниться. Вона просто нагромаджуватиме сили в той час, коли ми будемо думати, що наче все добре. Типу, тобто, Ракети не літають над головою, значить війни немає. І так, насправді, якщо взяти там історію України там від того початку, коли почалися якісь відносини клеїтися з Росією, з імперією, то можна помітити, що ми якось закривали очі на реальну Росію і на те, ким вони є. У нас, наче, старалася пам'ять те, як вони з нами поводилися, і те, настільки вони нас постійно нищили, знищували і не давали вибору на своє, на будь-що. А зараз ми хочемо знову наступити на ті самі граблі, що наступали минулі роки. Звісно, це все так. Наче в рожевих марках і в рожевих окулярах, звісно, що досягти цього ну, майже нереально, щоб якось так, щоб просто тобі взяли і забрали з твоєї території. Вони теж дуже великі втрати понесли і великий ресурс залишили в цій війні, щоб просто так взяти і відступити від. Свого навіть не десяти років ця війна триває, свого задуму, який дуже давно в них є, що робити, якщо і нам потрібна боротьба до перемоги. І та сторона НАТО багато втратила, аби відступити. І, очевидно, у неї вдається зараз від... не відступати, а наступати. Ну, якщо глянути, то Досі є люди, які вважають, що війна якось вирішиться без них, і що десь можна пересидіти, перечекати, перечекати, що ця війна якось менеться сама собою. Це позиція дитяча. І писати коментарі це класно, але й робити дії якісь для цього. Навіть якщо там немає достатньо віку, щоб іти служити, то навчатися, навчатися, щоб. Не чекати призовного віку 25 років і прийшов, а ти нічого не знаєш, і ще на це купа часу йде, щоб навчитися. А з школи, там уже в школі, мають впроваджувати військову підготовку, якусь базову, щоб хоча б трошки було розуміння, що і до чого. І згодом обирати собі ту спеціалізацію, де ти можеш принести користь і тренуватися, прийти і вже зайняти ту. Ту ланку, яка тобі ближча, і до якої ти тренувався. ваш брат Давічі пішов добровольцем у 18 років. Ви наразі доєдналися, підписали контракти із СУ у 20. Що вас мотивує? Якщо чесно, я у 18 теж намагалась долучитись до війська, але коли я подавала заявки, мене відмовляли. Я така дуже розчарована була, тому що в мене було дуже велике бажання, але по суті я не дуже щось знала з військової справи. Вступивши вже у 20, це наче досягла якоїсь мети, що я можу бути корисна у своїй країні. Я думала про те, чи Дмитро погодив моє рішення це. І я думаю, що так. Тому продовжувати те, що. Цим жив Дмитро для мене є дуже великою честю і це робиться в пам'ять про нього. А чи багато наразі у вашому у батальйоні от багато молоді? Ну, молоді люди є, і це вмотивовані люди, і тому що. Там багато людей, які розпочали свій військовий шлях ще до повномасштабного вторгнення. І теж це були молоді люди, в які пішли добровільно. Ну, з моїх поглядів старші переважають, Ну, звісно, вік впливає на виконання навантажень, взагалі на виконання бойових дій, тому що. Якби ти не хотів, у 50 років ти не можеш себе почувати як у 20 чи 30 навіть ті самі порівняння взяти. Тому це виникає складність, але там більшість це мотивовані люди, які знають, чому вони туди прийшли і що вони хочуть отримати. От що зараз мотивує молодь загалом вступати в ЗСУ? Обставини, які зараз складаються, тому що дуже багато втратили, втратили рідних. В цій війні, і я думаю, що це навіть через інфопростір, тому що те, що зараз відбувається, і те, що взагалі ти заходиш в будь-яку соціальну мережу, і ти бачиш те, що Росія робить з нами. З ким я не спілкувалася з молоді, наприклад, там з ким я навчаюся, то зазвичай це люди, які втратили близьких в цій війні, і це просто йде вже помста. Помста за те, що близьких вже немає. і а є ворог, якого треба знищувати. Чи доречне зниження мобілізаційного віку зараз? Я вважаю, що, що ні, тому що має бути час для підготовки, має бути а, час взагалі хоч трошечки пожити це життя, аж тоді долучатися до військ. Тому що там, якщо це вже з 18, там ну це це дуже ранній вік. Ну, що людина у 18? Війна вона взагалі обмежує дуже. Вона там не вона не дає е, право на якесь своє цивільне життя, на влаштування цього життя. Взагалі, типу, це зразу е, якби з пеленок піти в війну. Типу, тому що я, я таки не підтримую. Я думаю, що е, не варто зменшувати цей вік мобілізаційний, але варто пропагувати військову підготовку. І розуміння для чого все це, для чого проводиться ця підготовка, і що вона не є даремною в будь-якому вигляді, в будь-якому випадку. Я бачила неодноразово, як підлітки збираються в одному місці, слухають російську музику, висловлюються російською а, вживають нецезурну лексику, тому я впевнена, що там немає розуміння, що зараз відбувається в країні і які втрати ми несемо. Ну, але якою має бути мобілізація в Україні, аби вона мотивувала до дій, саме долучатися? Я, я без поняття, яку ще мотивацію треба дати, щоб людина не щоб людина розуміла, що з нами робить ворог. Ти не йдеш захищати депутатів, ти йдеш захищати свою країну від ворога. Ти йдеш знищувати ворога, який зазіхає на твоє життя. Тому що я, я не знаю, яка мотивація може ще бути. Тому що для мене мотивація це е, знищувати ворога, який постійно зазіхає на твоє життя. З ким би я не говорила, хто там ухиляється від війни, типу говорить про те, що є страх там відповідний. То я навіть не знаю, які там переконання висувалася про е, те, що люди, які виїхали без важливих це причин з країни. Не є українцями. І просто стикнулася таким хейтом, мені почали ось і виписувати про те, що збереження життя це що важлива обставина, щоб виїхати з країни. Через те, що я зараз не, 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 до, не до кінця довіра до влади, то я навіть не знаю, як можна переконати людей, які не мають довіри. До влади, і які не, не розуміють, хто є ворог. Ви сказали про недовіру до влади. Це недовіра до когось чи за щось? Є зрадники, вони завжди були. І ми бачимо, що рано чи пізно вони все одно отримують своє, отримують по заслузі. Ну, ми бачили навіть ті, які розкрадали країну, їх все одно покарання їх наздоганяє. Ворог переважає нас в багато разів. Цей ресурс треба було акумулювати в одну сторону, а хтось бере і розкрадає. І в той момент, коли ці люди розкрадають, то військові не отримують достатньо того необхідного. Тому що є люди, які це все покривають. Це не відбувається там від одної людини. Одна людина не краде. Це є, те, що є люди, які покривають це все і дозволяють е, е, красти. Чи підтримуєте ви мобілізацію жінок? Е, звісно, що підтримую. Ну, я ж долучилася до війська, я, ну, типу, це теж таке питання. Чи б хотіла я, щоб мобілізували жінок? Так. Але зараз знову ж більшість скажуть, ну, типу, хочеш ти служити, то йди. Ну, я і пішла служити. Тому, щоб це було на, закон... на давчому рівні, так. Жінки це теж громадяни України. І тому чому. Чому люди, люди, які відчувають силу і ресурси жінки, то чому вони не можуть долучатися? Вони можуть долучатися, але якщо б це було там як мобілізація жінок, то теж типу є такі, які там могли б теж давати. Корисність цій війні, а сидять вдома. Якщо є діти, то звісно, що там не це не стосується таких жінок. Чи зросла роль можливості розвитку для жінок у ЗСУ під час повномасштабної війни? То, звісно, є жінки, ж офіцери, які мають звання, тому е, порівняти там навіть е, декілька років назад можливостей для жінок було дуже мало. Типу, жінки були такі непомітні, і навіть якщо і вони були в армії, то зазвичай не займали якусь там важливу ланку. Зараз ми бачимо зовсім іншу ситуацію, що жінок достатньо багато в армії, і що її командири жінки. Тому звісно, що роль жінок зараз змінилася, і можливості теж інші. Але от якщо б це було на державному рівні, то я думаю, ситуація б ще краще. У вас які амбіції у війську? Я там не маю багато військових скілів через те, що мій шлях в армії розпочався зовсім нещодавно. То і Зараз я прийшла набувати цей досвід, вчитися зараз, в мене немає там якихось захмарних планів і захмарних мрій, але я вірю, що зможу там накопичити ці знання і бути більш корисною, ніж навіть, наприклад, ніж є зараз. Думаю, керування ВПЛА це дуже цікаво і захоплююче. тому якщо б була зараз така можливість я б мабуть скористалася, щоб навчитися літати на дронах. Після підписання контракту із ЗСУ. Ви розпочали навчання у військовому інституті в Києві. Зазвичай війську навпаки, спершу навчання, потім е доєднання до того чи іншого підрозділу. Чому ви обрали такий шлях? У мене немає вищої освіти, тому е це теж відіграє якусь свою роль і є ця база. Якась я давно планувала вступити в батальйон. А, і коли типу вийшло, я дуже зраділа цьому. А тоді, типу, ну за, просто просто побратим'я, він теж закінчував інститут, в тому, якому я навчаюся, і він запропонував, типу, чи не хотіла б я навчатися теж в інституті. Я в мене теж зараз є ж в інституті люди, які е, служили. А зараз пішли навчатися. Так. Але таким чином ви не потрапили до підрозділу активних дій або безпосередньо до завдань чи не було розчарування? Звісно, що було на початку, і зараз кожного дня знаходжу мотивацію, щоб навчатися і розуміти цю мету, для чого я це все роблю, щоб триматися і навчатися щоб в кінці, потім, після завершення, бути більш ефективним. Якщо взяти, наприклад, досвід да Вінчі, то він навчався. В ліцеї він не закінчив до кінця і він не мав вищої освіти. Хоча він завжди мені наголошував про те, що освіта є важливим, важливою складовою, і навчатися потрібно. І він мене надихнув про те, що треба навчатися. І я зрозуміла, що я хочу мати освіту, але і хочу продовжувати його справу. Ви навчаєтесь на воєнного політолога. Чому такий вибір? Були такі стереотипи, що політика там. Це для якихось окремих людей, що політику не треба пхатися, що це брудна справа. І нам говорили про те, що якщо ти не зацікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою. От як тільки наберу достатньо знань і буду більш компетентна в цій справі, то можливо і поставлю себе на якусь ланку, і віднесу там до того, що я можу бути там політиком якісним. Ваша роль у батальйоні, поки ви навчаєтесь в інституті військовому, яка вона зараз? Звісно, що дистанційно там робити якусь роботу складніше. Ніж якщо б я там була присутня, але на тому рівні, на якому я можу робити, я її роблю. Ну, зараз є збір на 1 мільйон 200 тисяч для п'ять пікапів, через те, що зараз батальйона на гарячішому напрямку Донеччини, тож багато автівок просто це як розхідний матеріал, який дуже швидко втрачається. А автомобілі це те, що є важливим інструментом для логістики, тому зараз є збір, цей який досить довго там закривається. І от це теж одна із мети. Вийти в публічність і розказати. Знаходяться якісь теж свої відмазки зараз, ну трошки десь, якщо і більше віддаляється війна, там десь не, не літають шахеди, то значить щось, ну, типу, що не все так, ще погано, можемо ще почекати, ну, типу, вже як там притисне, то можна тоді задонатити. А чи впливає на вашу службу наразі і на вашу службу, і на ваше навчання публічність вашого покійного брата Дмитра Коцібайла? То, звісно, що впливає. І це не тому, що я там прям за це все тримаюся. Але навіть саме прізвище Куцюбайло, це вже зрозуміло, що я сестра де Вінчі. І, звісно, воно вплив має, тому що Дмитро Дмитра багато хто знав і багато хто його поважає і поважав. Ну, я не бачу в цьому негативу, але. Я не хотіла бути публічною людиною і завжди цього уникала якось. Але е, говорити про справи, які робив Дмитро, і про те, що нести це в маси, для мене це є завданням теж. Для того, щоб е, говорити, що е, цю боротьбу треба продовжувати, і що. Е, у мене є свої приклади, які я б хотіла нести у суспільство, щоб доказувати, що, що ця країна варта, щоб з нею боротися в Україні понад півтора року. Очікують створення такого проєкту як Національне військове меморіальне кладовище загиблих воїнів, як сестра героя. Як ви гадаєте, чи достатньо таким проєктам політиці пам'яті наших героїв наразі приділяють у державі? Ну, звісно, що це ненормально, тому що а, чим більше відтягується, тим а, більше зростається. А, ну, типу, кожен а, як хоче, так і оформлює ці пам'ятники героїв. Потім вони мають усі різний вигляд і немає цієї якоїсь спільності і розуміння, що, от, наприклад, вони однаково виглядають, вони боролися за одну ідею. Наша така зараз проблема, яку треба вирішувати, саме меморіалізація е, на достатньому рівні, щоб дійсно щоб це не було там вигляді прапорця, який через рік втратить просто е, колір і ну, просто який викинуть. Що має бути якесь це місце, е, де е, будеться жити ідея, і е, де можна от прийти і. Е, Розуміти, куди ти прийшов, і що тут поховані ті люди, які віддали найцінніше. Ну я думаю, що це цим насамперед має займатися держава, і що, що теж це треба виносити на перший план. Якщо, якщо і віддаляється, то е, просто суспільству треба говорити, що це важливо, що пам'ять має значення. Окремий штурмовий батальйон на вовки Давінчі розділився у лютому цього року через цитата, перегляд пріоритетів, визначених ще за життя Дмитра Коцюбайла, частиною бійців вони покинули батальйон. Тепер фактично існує два батальйони Давінчі. Як ви реагували на дещо таку скандальну долю батальйону вашого брата? Якщо виникає якась інша ідея і її підтримують люди? То є якісь ці суперечності, які ну, вже неможливо вирішити там, і прям людям погано. ну, то, значить, Якщо є такі думки, то, можливо, дійсно краще роз'єднання. Є такі історичні моменти, коли все тримається на людях. Там кажуть, що немає там, незамінних людей, але от, Дмитро створив цю спільноту. Військових і він підтримував цю єдність. Всі там кругом е, об'єднувались кругом Дмитра і поважали його як е, за лідера. Але от після загибелі так сталося, що з'явились люди, які мали якісь інші інтереси. Чи там підтримується зв'язок? Ні. Типу в них зараз своя робота, у нас своя робота. Як українцям під час війни не втратити свою єдність взагалі? Є люди, які от, критикують, але в той час нічого не роблять. І вони думають, типу, що от, хтось прийде і щось за них зробить. І ще ну, типу, набираються ці наглості брати і постійно знаходити це якусь е, хейт, і навіть не критику, тому що критика це нормальна річ, а, а хейт просто, ну, от, бо нема людини чим зайнятися, і, типу, і от. Ви прийдете, ви все зробите. Типу, наша напрягатися. А я просто покоментую і висловлю свою думку. Питав її чи не питав, але ну нехай буде. Типу, чимось треба ж зайнятися. А, і от звісно, що не можна зробити так, щоб всі були однакові і всі там думали лише про єдність. І завжди так було, що. Хтось там поза цією єдності. І так йому ок, ну, моя хата з краю, і я нічого не знаю. Але про цю єдність ну, говорити навіть, от, писати пости, там, наприклад, говорити, знімати відео, там, чому ця єдність важлива, чому нам треба об'єднуватися, а не діяти по окремості. Білій страх він дуже об'єднує. І от коли там. От почалось повномасштабне вторгнення, і коли оце, цей страх охопив всіх, всі об'єдналися і зрозуміли, що е коли разом, то страх слабшає. є. Просто кожного разу злопати себе на думці, е що е ворог є, він діє, і що нам треба тримати цю єдність, бо по, по окремості ми не, не зможемо е перемогти ворога. І що по, по окремості ми взагалі. Ніщо. дякую вам дуже за цю розмову.